Школа європейських студій – це перш за все шанс, це досвід, це можливість. Перш за все, удосконалити свої знання про Європейський Союз, але з практичної точки зору, тому що в нас в університеті це все є в теоретичному аспекті. А тут ми випробовуємо це в практичному аспекті. Ми долучаємося до розмов, до бесід з представниками ЄС і бачимо, що це такі самі люди, як і ми, прості, які відкриті для дискусій, які хочуть донести до нас європейські цінності, які є справді важливими. Я вважаю, що чому це шанс? Це шанс для молоді змінити свій світогляд, своє бачення і долучитися до кращого європейського майбутнього. І саме, я вважаю, ця школа дозволяє нашій молоді, створює можливість зрозуміти суть європейського вибору. І я вважаю, що такі школи мають проводитись не тільки для молоді представництва МС, а також, можливо, і для старшого покоління. І це дасть можливість, шанс Україні стати однією з європейських, справді європейських держав, і не тільки на папері, а й в реаліях.